Там презентація була, не знаю, чи можливо її, там презентація невеличка була, презентація. У вас вже вона загружена в апараті.
Е, Прошу апаратно е, включити презентацію з цього приводу.
Доброго дня, шановні депутати, шановний Володимир Володимирович. Дійсно, питання системного підходу до вирішення питань, зокрема в житлово-комунальному господарстві, є сьогодні проблемою. Маючи на руках рік тому п'ять різних програм, які стосуються об'єктів інфраструктури, організаційних заходів, які повинні впроваджуватися в Ж К Х, проаналізувавши їх, ми зрозуміли, що між собою ці програми абсолютно не кореспондуються, вони кожна сама по собі, ефекту від їх існування взагалі-то дуже мало. Тому було прийнято рішення проаналізувати, вивчити проблематику міську станом на п'ятнадцятий рік, структурувати проблеми, вирішити і знайти шляхи вирішення цих проблем, визначити орієнтовну потребу в коштах на їх вирішення і головне, запропонувати і запровадити новітні механізми фінансування галузі, зокрема житлового фонду, про який дуже багато зараз ми говоримо. Таким чином народилася комплексна цільова програма, яку ми сьогодні презентуємо. Працювали ми над нею рік. Ця програма зобов'язана знизити обсяги споживання енергоресурсів, зокрема газу, електричної енергії, і е, вимагає як уваги, е, скажімо, політичної, так і значних фінансових е, навантажень. В тому числі це кошти міського бюджету, державного бюджету, е, інвестиційні кошти, кошти підприємств. Загальна е, потреба в фінансуванні проблем житлово-комунального господарства, і це не максимальна цифра, тридцять вісім мільярдів. Ще раз підкреслюю, це не максимальна цифра, це от такий необхідний мінімум, на який ми повинні орієнтовуватися. Хочу підкреслити, що це не говорить про те, що програма тридцять вісім мільярдів є кошти. Кошти ці необхідно буде ще знайти. Кошти, це, це повсякденна наша робота з інвесторами, з міжнародними фінансовими організаціями, з підприємствами. І принаймні наявність такої програми дозволяє нам не на пальцях розмовляти з міжнародниками, не на пальцях розмовляти з державними установами Певним чином, завдяки існуванню такого документу, сьогодні Кабінетом міністрів було прийнято рішення про виділення державних коштів на продовження робіт по колектору каналізаційному сто шістдесят мільйонів. Ми отримали ще співфінансування з державного бюджету. Це от буквально свіжа інформація. Таке рішення прийняв Зубко, передав там нам всім вітання і побажання в цьому році завершити цей об'єкт. Наступний слайд. Основні напрямки. Житловий фонд, бюджет, будинки бюджетної сфери, зокрема це термосанація і енергозбереження, водопостачання, водовідведення, теплогазопостачання, інженерний захист територій і науковий розвиток. Це методологія і організаційні заходи. Бачимо, що найбільш така вагома частка – це водопостачання і водовідведення за рахунок в основному зношених великих об'єктів інфраструктурних, таких як Бортничі, станція «Рація», це колектори, це дюкерні переходи під Дніпром. Тобто це такі глобальні речі, які дійсно дуже дорогі на сьогодні. Будь ласка, наступний слайд. Розуміючи вже минулого року проблематику, ми почали працювати по програмі, по суті цієї програми вже минулого року. Я тут дуже коротко е- зупинюся по організаційним заходам. Ми вже говорили про те, що е- значних е- структурних змін е- ми вдалися по нашій житловій системі за рахунок, е- за рахунок того, що ми оптимізували управлінський склад наших компаній керуючих, взагалі системи управління Ж К Х, нам вдалося підняти заробітну платню безпосередньо робітникам, які працюють на землі, як кажуть, слюсарям, сантехнікам. Нам вдалося фактично на сорок відсотків знизити, знизити адміністративні витрати. Це кошти тарифу, це кошти наших киян. Я от, ну, не, не випадково зупиняюся на цьому слайді. Тобто без, безресурсні заходи, суто організаційні, також дають свою користь. Щодо ресурсних заходів, наступний слайд, будь ласка. Із знакових речей минулого року ми встановили з вами чотири тисячі теплових лічильників. Ми розпочали реконструкцію Бортницької станції аерації. Ми відновили будівництво другої нитки головного колектора, про який я вже казав, і перспектива дуже оптимістична на цей рік. І розпочали конкурс важливий по залученню О С Б Б і Ж Б К до проєктів з енергозбереження. На останньому хочу трошки зупинитися детальніше. Будь ласка, наступний слайд.
Такий конкурс було проведено минулого року. п'ять мільйонів гривень було виділено на зовсім новий підхід до виконання ремонтних робіт, зокрема з енергозбереження в житловому фонді. Таким чином нам вдалося залучити два з половиною мільйони грошей власників квартир, наших киян. В результаті були зроблені дуже корисні, гарні роботи в будинках. І є показники економії вже зараз цієї зими. Теплова енергія близько двадцяти відсотків економія і електроенергія двадцять п'ять відсотків. На наступному слайді, слайді один, один з прикладів, Братиславська дванадцять, де було разом з О С Б Б виконано роботи як по модернізації теплопункту, так і по утепленню стін. Причому ви бачите, наскільки, <clears throat> наскільки тут відрізняємо, відрізняємося від робіт, які дуже часто виконуються. Тобто немає порушення, високий будинок, верхня частина базальтові плити, потім пінопласт, як, як це положено по всім стандартам. Тобто вже власники квартир в особі голови О С Б Б контролюють як якість, як ціни, так і всю технологію проведення робіт. Такий конкурс буде масштабовано в цьому році, в чотири рази збільшено фінансування. Крім того, програма передбачає ще дві варіації співфінансування для ремонту житлового фонду. Це здешевлення кредитів, підтримка державної програми з енергозбереження, і це алгоритм співфінансування по тим будинкам, де немає О С Б Б і Ж Б К. Також запит на цю, на такий механізм зараз дуже великий і відповідний порядок вже розробляється. Наступний слайд говорить про те, що от, ос-, таку частину, яка стосується контролю за заходами програми, була, як кажуть, отдана на откуп в гарному сенсі депутатському корпусу, формували фактично депутати комісій, саме контрольні такі механізми для цієї програми. Дуже багато цьому було приділено уваги. Я вважаю, що це також позитивно. От, тому з контролем проблем не повинно бути. Я хочу додати, що програма декілька разів розглядалася на громадських обговореннях. Ми робили прес-тури і фактично з серпня місяця вона була в вільному доступі. Тобто кожен киянин, хто хотів, ознайомлювався, приходив на громадські слухання, давав свої пропозиції, і ми їх приймали або аргументовано відхиляли. Таким чином, вважаю, що програму ми, ну, маємо таку в Києві прийняти, вона повинна бути, оскільки це стратегічний документ, і е, без стратегічних документів взагалі важко про щось говорити, про якусь перспективу. Звичайно, це не панацея, це лише перший крок, але принаймні ми маємо розуміння наших проблем, маємо напрямки, куди ми повинні рухатися. І ще раз, цією програмою нам вже простіше буде розмовляти з нашими партнерами міжнародними і неміжнародними для того, щоб залучати кошти в нашу київську інфраструктуру. Дякую.
Колеги, дуже важливий проект рішення. Записалось до обговорення сім людей. Будь ласка, пан Ноздря, готується Бондаренко.
Дякую, колеги. Прошу від фракції, будь ласка. Шановний Петро Олександрович, дякую вам за доповідь. Ми останні декілька місяців з вами активно дійсно співпрацюємо щодо доопрацювання цієї програми. Я, як голова відповідної робочої групи, хотів би повідомити колег про наступне. Останніми днями, напередодні нашого сьогоднішнього засідання, ми дійсно почали отримувати ту важливу базову фінансову інформацію, яка робить з програми власне програму. Зокрема, два дні тому ми отримали базові бюджетні фінансові показники, поквартальні на сьогодні, але вони стосуються дві тисячі шістнадцятого року. Вони вже сьогодні, навіть поверхневий їх аналіз, який ми встигли зробити, можна зрозуміти, які найболючіші, найкритичні питання постають в галузі реформування комунального господарства в місті Києві. Зокрема, хотів би звернути увагу на наступне. Всіх коштів, які заплановано на реалізацію, від фракції я просив, на реалізацію цієї програми в дві тисячі шістнадцятому році, більше половини було заплановано від надходжень від міжнародних фінансових організацій. Тобто це три мільярди. Чітко визначено за джерелами походження цих, надходження цих коштів два мільярди, з них один і сім мільярди – це надходження від японського уряду за програмою Бортницької станції. Ми разом з представниками департаменту були безпосередньо на станції і на пряме запитання до представника японського банку, на жаль, отримано однозначну відповідь, що найшвидше місто Київ може отримати перший транш, що найшвидше це буде другий квартал наступного року. Тому, на жаль, змушений констатувати, що місто Київ чомусь на сьогодні точно не є лідером в Україні з точки зору залучення таких запозичень, без яких, я вважаю, суттєве реформування і зрушення в реформах комунального господарства просто неможливі. Зокрема, остання поїздка до міста Луцьк, яку організувала Міжнародна фінансова корпорація, ви про це знаєте, люди повернулися з однією простою зрозумілою тезою. Там, де є нормальна співпраця між органами місцевого самоврядування та організованою громадою, дійсно починаються реформи, дійсно починається прогрес. Тому я хотів, я думаю, що ви вже відчули і зрозуміли, що ми в комісії і в робочій групі, я і переважна більшість депутатів налаштовані на нормальну конструктивну співпрацю, а не на критику, яка є безпідставною. Тому закликаю вас побачити в депутатах і в першу чергу в киянах, які їх обирали, партнерів, а не проблематику, від якої ви змушені постійно відписуватися. Я думаю, що якщо ми разом будемо так надалі працювати, то це дозволить нам не залишати всі ці речі на папері, а дійсно показати суттєвий процент реалізації такої програми. Тому я сьогодні закликаю своїх колег, депутатів, підтримати цю програму і дати нам шанс показати, що ефективна організація і ефективне господарювання в місті Києві також можливі. Дякую за увагу.
Дякую дуже за конструктивну позицію. Будь ласка, пан Бондаренко, готується пан Грушко.